Добре, якщо вас запитати, що таке механічна робота або потужність, що ви можете сказати? Що таке взагалі робота? Слово робота вживається дуже часто. Роботу виконують вода, повітря, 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 е, якісь машини. Роботу виконують механізми, будівельники, вантажники. Чи виконує роботу учень, який нерухомо тримає в руках портфель? Звісно, він також виконує роботу. Чи виконує роботу програміст, який, сидячи за комп'ютером, розв'язує задачу? Звісно, і він також втрачає якусь енергію, калорії. Він думає, для того, щоб накопичувати калорії, ми з вами спимо, їмо, і в нас виробляються калорії. Потім ми можемо їх переробляти в якийсь вид діяльності. Що ж таке механічна робота? Ось це визначення, будь ласка, запишіть. Механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. Скорочено це можна записати за формулою А дорівнюється F помножити на L, де А – це робота, F – це сила, L – це е, шлях, відстань.
Ротик открывай. Что такое? Кушай давай. Кушай.
Визначення і формулу записати, а також пояснення до формули. А – це робота, F – це сила, L – це шлях. Формулу.
Робота вимірюється в джоулях. Напроти формули напишіть, будь ласка, одиниці вимірювання. Джоулі – це енергетичні гроші. Якщо ми з вами купляємо щось за гроші, то у фізиці будь-який процес купляється за джоулі. Для того, щоб виконати якийсь процес, якусь роботу, ми потріб-, нам потрібно витратити джоулі. Один джоуль дорівнює механічній роботі, яку виконує сила один ньютон, переміщуючи тіло на один метр у напрямку дії цієї сили. Названо цей, е, робота на честь відомого вченого, вченого Джеймса Джоуля. Робота є додатною, коли А більше нуля, якщо напрямок сили збігається з напрямком руху тіла, робота дорівнюється сила помножити на L. Що це означає? Ну, коли наше тіло рухається туди, коли, куди направлено сила прикладена. Тобто нам буде краще, тіло буде швидше рухатися, робота буде продуктивніше, потужніше. І є від'ємною, коли напрямок сили протилежний напрямку руху тіла. Робота дорівнюється мінус F помножити на L. Це коли вони направлені в різні сторони, як ви бачите на зображенні. Робота дорівнює нулю, коли тіло в нас не рухається. Напрямок сили перпендикулярний до напрямку руху тіла. Відповідно, робота дорівнюється нулю. Це коли тіло в нас не рухається. Хто виконає роботу швидше? Людина, яка копає, чи трактор, екскаватор? Звісно, що виконає роботу швидше екскаватор, тому що він потужніше каже. Що ж таке потужність? Давайте запишемо наступне визначення. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконання роботи до часу, за який цю роботу виконано. Потужність позначається великою літерою N латинською і е, знаходиться за формулою робота поділити на час.
Джоуль поділити на секунду. Коли ми з вами купляємо мікроволновку, холодильник, лампочку, потужність вимірюється в ватах. На честь відомого вченого Джеймса Ватта. Напроти формулу, будь ласка, напишіть одиниці вимірювання. один ват дорівнює потужності, за якою протягом однієї секунди виконується робота в один джоуль. Як же визначити потужність авто? Для цього користуються формулою робота поділити на час. Що таке робота? Це прикладена сила помножити на відстань і поділити на час. Ми з вами знаємо, що відстань поділена на час – це в нас швидкість. Відповідно, для того, щоб дізнатися автомобіль, нам потрібно прикладену силу помножити на його швидкість. І, для, і так ми знайдемо потужність. Запишіть ось цю велику гарну формулу, будь ласка. Відповідно, для того, щоб знайти роботу, потріб, потужність, потрібно силу помножити на швидкість. Яку ж роботу називають механічною? Ми з вами казали, що механічна робота – це будь-яка робота, при якої тіло рухається, змінює своє положення відносно інших тіл. Навести, навести приклад, коли тіло виконують механічну роботу. Це коли ви відкриваєте двері в кімнаті, це коли ви е, піднімаєте стілець, вдягаєте взуття, піднімаєте його. Це коли е, автомобіль рухається, піднімається ліфт вгору. Як же визначають механічну роботу?
Ми з вами казали, для того, щоб знайти роботу, потрібно силу помножити на відстань. Одиниці вимірювання механічної роботи в системі СІ – це джоуль, на честь відомого вченого. У яких випадках робота не виконується? Коли в нас е, швидкість руху тіла перпендикулярно направлена до прикладеної сили. Відповідно, тіло не рухається. Коли тіло не змінює своє положення відносно інших тіл, воно не рухається. Відповідно, не відбувається механічна робота. Нічого не рухається. Що ж таке потужність? Потужність – це ось ця прикладена сила. Потужність вимірюється за формулою N дорівнюється А поділити на Т, робота поділена на час, одиниці вимірювання потужності вати. Як можна визначити механічну роботу, знаючи потужність двигуна і час? Ось, домашнє завдання – опрацювати параграф тридцять тридцять один, написати конспект, якщо ви не встигли на уроці або пізно приєдналися. А також нагадую до здачі всіх боргів, щоб я мала змогу поставити вам тематично. Які до мене є запитання?
А конспект вам треба відправляти?
А, ні, ні, це не обов'язкове завдання, його надсилати не обов'язково.